Всім доброго дня, з вами Богдан. Вітаю вас на каналі. Хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини. Renault Grand Scenic, п'ятимісна версія. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва. Двигун один і п'ять дизель, К дев'ять К. Коробка передач механіка, шестиступка. Пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, оригінальний, підтверджений. Да-да, друзі, ось такий малий пробіг, він буває. Автомобіль від одного власника. Присутня сервісна історія по Renault Service, сервісна книга присутня та присутні акти виконаних робіт. Автомобіль без єдиного підфарбування, весь в заводській фарбі, все скло рідне, передні фари рідні. Комплектація Limited. Зараз вам покажу більш детально. Автомобіль в ідеальному технічному та косметичному стані. У нас по комплектації лінзована оптика, денні ходові огні, протитуманні фари. Передня частина не висічена, сколів, царапин, вм'ятин немає. По кузову також він ідеальний, жодних зауважень, царапин, вм'ятин немає. На гарних легкосплавних дисках, релінги, заводське тонування задніх вікон, задні партроніки. Форкопа немає, машина нічого не возила, ніяких прицепів і так далі. Відповідно, автомобіль цілий, не розірваний. Ходова частина ідеальна, не стукає, не грюкає. Подивіться, як він дуже гарно виглядає по кузову. Немає жодних зауважень. Реально мега збережений стан кузова. Таких сценіків на авторинку ви не зустрінете. Це я вам кажу те, що знаю. Легкосплавні диски, шістнадцятий розмір, всесезонна гума М плюс С двадцять третього року. Десь я бачив. Нові тормозні диски, нові тормозні колодки передні. Ззаду гума також двадцять третього року, майже нова, також нові задні колодки. Безключовий доступ на всі двері. П'ятимісна версія. Дуже великий багажник. Підігрів передніх сидінь. В ідеальному стані салон, кермо. Кермо не перешивалось, не фарбувалось. Малесенький пробіг для такого автомобіля. І кермо як нове. Двохзонний клімат-контроль, навігація, карти України, все працює, все. Ось повний електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів заднього скла.
Шильдики Limited. Все як має бути. Лобове скло оригінал п'ятнадцятого року. Зразу вам показую він-код. Зараз не можу сфокусувати. Перевіряйте, він пробивається весь по сервісу. Над лобовим склом ніяких царапин, сколів немає. Релінги заводські. Дуже гарно виглядає. Не порівнювати з сценіками, в яких немає релінгів. Це дві зовсім різних машини. Подивіться, як він гарно виглядає з ними. Два ключі, сервісна книга. Ось. Автомобіль обслуговувався на Renault Сервіс. Так, останній двадцять п'яте червня двадцять третього року було сто тридцять сім тисяч кілометрів. І автомобіль повністю обслужений. І дуже багато документів, що в ньому робилося. Гарний збережений салон, кузов не фарбований. Подивіться, як тут все гарно виглядає. Автомобіль в мега збереженому стані. Таких сценіків ви на авторія не знайдете з таким пробігом. В багажнику гарненько, чистенько. Повноцінна запаска, домкрат, ключ. Запаска нова, ще ні разу не ставилась. Ось, ось такий великий багажник. Тут пластик в ідеальному стані. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Заднє ліве крило в оригіналі. Поріг в оригіналі. Задня ліва дверка в оригіналі. Двері водія в оригіналі. Капот автомобіля в оригіналі. Передні праві двері в оригіналі. Задні праві двері в оригіналі. Заднє праве крило в оригіналі. Поріг правий в оригіналі. Заднє праве крило в оригіналі. Кришка багажника в оригіналі.
Довго над цим зациклюватись не буду, автомобіль не фарбований. Кому потрібно більше фото та відео з товщиноміром, пишіть, дзвоніть, я вам скину. Автомобіль не фарбований, всі зазори, всі фари, все скло заводське. Зараз я вам підключу комп'ютерну діагностику, покажу стан двигуна та пробіг. Так, у нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, як все гарно виглядає, нічого не витерте. Ось. По діагностиці ніяких помилок немає. Так, дивіться, турбіна у нас дує відмінно. Всі чотири форсунки біля одиниці. Маса сажі після регенерації три з половиною грами і пробіг сто п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот вісім кілометрів. Пробіг оригінальний, турбіна, форсунки, сажевий фільтр в ідеальному стані. Так, і в нас пробіг в А Б С сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів і триста вісімдесят вісім кілометрів. Так і має бути. Пробіг в автомобіля оригінальний. Отже, я вам все показав. Показав лакофарбове покриття, показав вам пробіг, стан двигуна. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Ціна та контакти будуть під відео. Телефонуйте, і ми з вами домовимось. Всім гарного дня!